Добрий день, друзі! Сьогодні на наших очах пишеться українська історія. Сьогодні звучить колядка в самому серці в Україні, в столиці нашої неньки, в місто Київ. В соборі, в Києво-Печерській лаврі звучить колядка. Співає увесь український народ з усім світом. Сьогодні Різдво Христове. Співаємо, колядуємо у вашій хатині і бажаємо щастя всій родині. Колядуємо у вашій хатині і бажаємо щастя всій вашій родині. Друзі, сьогодні колядує вся Україна. Ось увесь український народ колядує разом із священиками у соборі, у Свято-Успенському соборі Києво-Печерській лаврі. Із ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому й господарю, даруй літа щасливі цьому дому й господарю, цьому господарю. Ти щасливі нашій славній Україні.
Даруй літа щасливі нашій славній Україні. Ми віримо, що все буде добре.